На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І традиційно починаємо із тендерів Києва. ГІОЦ Києва вкладе 14,8 мільйонів гривень у зберігання цифрових копій документів. Додатково у Києві оголосили тендер для ремонту трамвайного шляхопроводу через проспект Романа Шухевича. На підшипники для тролейбусів та автобусів Києва збираються витратити 8,4 мільйони. Тепломережу на Набережно-Луговій відремонтують за 7,1 мільйон. На майже трирічний ремонт колісних пар вагонів метро Києва витратять 54 мільйони гривень. Укриття чотирьох навчальних закладів Шевченківського району столиці готують до капітального ремонту. У ремонт правобережних естакад Південного мосту вкладуть ще майже 42 мільйони. А проєкт капітального ремонту вулиці Святошинської оцінили майже у 6 мільйонів гривень. Тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. Тетіїв купить 70 FPV-дронів для Сил оборони України. Бровари додали 196 мільйонів на оновлення інфекційного відділення дитячої лікарні. Сквира на 1,4 мільйони гривень закупить мультимедійне обладнання для шкіл. Глеваха планує витратити майже мільйон гривень на мультимедіа для НУШ. Переяслав планує витратити 6,1 мільйон на новий дах для дитячого садку. Згурівка за 4 мільйони купить пелети з лушпиння соняшника. Богуслав заплатить 25 мільйонів за план просторового розвитку громади. Ірпінь хоче відремонтувати приміщення міської ради. У Миронівці заміну дверей у ліцеї номер 2 замовлено у екс-депутата однієї із сільських рад Обухівщини. Капітальний ремонт покрівлі будинку культури і бібліотеки у селі Козлів довірили молодому консорціуму. Спортзону Коцюбинського ліцею відремонтують за 1 мільйон. А для будівництва школи мистецтв у Бородянці дозамовило роботи майже на 55 мільйонів гривень. Детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації. Тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.